Друзі, привіт! Сьогодні ми пошиємо ось такі трусики-стрінги.
Отже, що нам для цього знадобиться? Викрійка трусиків, передня половинка, задня половинка, ластовиця, зовнішня частина, внутрішня частина підкладка, резинка довжиною 2,5 метри, але в залежності від розміру може бути менше, ножиці, нитки, голки для шиття тоненькі і голки для сколювання. Перше, що ми робимо, це пришиваємо ластовицю до передньої половинки. Лице, лице, це ширша частина, прикладаємо до передньої половинки. Це підкладка. Я спеціально з лицевої сторони поставила поміточку. А тепер уважно. Ми прикладаємо ластовицю, лице, отак. І сколюємо. Що ми маємо? Тут лице до лиця, а тут повинна бути ізнанка, ізнанка. Прокладаємо строчку на відстані. Згідно з вашим припуском, в мене це 7 мм, ширина строчки 2,5 мм. Ми проклали строчку. Тепер зрізаємо зайвий припуск. Я залишаю десь 3-4 мм. Тепер у нас вийшло ось так і ось лицева сторона. Далі пришиваємо нашу задню половинку стрингів до ластовиці. Лице до лиця. Сколюємо. А тепер робимо магію. Беремо і оцю внутрішню ластовицю нашу, да, лицем підкладаємо ось так. Ще раз. Ось ми відкрили нашу ластовицю. І тепер і беремо і оцю частинку перекладаємо до ось цієї. Дивіться. Ось так. І сколюємо. І прокладаємо строчку на відстані 7 мм. Ми проклали строчку. Тепер зрізаємо зайвий припуск.
Тепер наша магія в ділі. Вивертаємо. Оп! І що в нас вийшло? Ось лицева сторона нашої внутрішньої ластовиці. І ось передня половинка, задня половинка. Тепер йдемо на праску. Розкладаємо наші трусики, вирівнюємо. Тепер через тоненьку бавовняну тканину прасуємо трошки пару, можна на трійці, бо це бавовна. Ось такий у нас вийшло все гарненько. Далі прокладаємо строчку на наших бокових швах. Прикладаємо тканинку, сколюємо. Я буду прокладати на відстані 7 мм і потім пройдусь тут оверлоком. З одного боку так робимо і з іншого. Ми проклали строчки по боковим швам, тепер йдемо на праску. Викладаємо наш шов на задню половинку через тоненьку тканину. Можна ще додатково використати притискач, щоб шов був плоскішим. Робимо так з однієї сторони і з іншої. Тепер будемо пришивати резиночки. Але перед тим треба попідрізати всі краєчки, які в нас стирчать, щоб все було рівненько. В мене резиночка з фестонами, і вона достатньо тугенька. Тому для того, щоб потім, коли ми вже її пришиємо, вона не вбивалася в тіло, я зроблю її довжину всього на 1 см менше, ніж наша оця довжина по талії і по ножкам. То як я поміряю тоді довжину нашої резиночки? Я виміряю сантиметром оцю відстань, в мене це 35,5, плюс по задній половинці це 34,5. Це 70 см. Тому довжина резиночки моєї буде 69 см. Але я додаю припуск 1 см з цієї сторони і 1 см з цієї сторони. Тобто довжина цієї резиночки в мене буде 71 см. Так само ми робимо по ніжкам. Міряємо спереду і так само міряємо ззаду цю відстань, зменшуємо її на 1 см і додаємо 2 см на припуски. Тепер, як ми будемо наколювати нашу резиночку?
Беремо припуски по 1 см. На лицеву сторону фестонами вниз підкладаємо наш припуск на задню половинку, для того, щоб шов був на задній половинці збоку. Але я рекомендую врахувати оцей припуск, щоб у вас не було додаткової товщини, то викладайте цей припуск трошки позаду бокового припуску. Беремо нашу резиночку, шукаємо інший краєчок, ось він, ніби провертаємо круг, да? Не круг, а коло, українізуємось, так, і викладаємо на цю сторону. Так, зараз, зараз, зараз. І ось він. Сколюємо його гарненько. Є. Тепер беремо половинку нашої резиночки. Можете собі тут помітити, що це половинка. Беремо половинку нашого верху трусиків. Це не обов'язково буде боковий шов, бо інколи задня половинка, передня половинка, вони не співпадають, і так часто дуже буває, в залежності від вашої викрійки. Ось у нас половинка. І ми накладаємо їх і сколюємо. Одна голочка буде зайва, так. Є. Тепер рівномірно натягуємо і сколюємо. Так, як ми це робимо? Натягнули легенько, оп, пальчиком прищипнули і прикололи. Так само ззаду натягнули, подивилися, де в нас от, так, скололи. І тепер повністю по всьому краю рівномірно наколюємо резиночки таким же самим способом. Трошечки натягнули, сильно не натягуйте, щоб потім у вас не розтягнулася тканина і не розтягнулася резинка. Рівномірно по краю наколюємо і не забувайте обов'язково проколоти отут цей припуск, щоб в процесі того, як ви будете строчити, щоб він не завернувся. Так, зараз. Оп. Оцей припуск обов'язково проколіть його.
Ми накололи нашу резиночку. Перевірте позаду, щоб тканина не загиналася. Так, о. Ми накололи, бачите, і вийшло так, що ніби резиночка не натягнута, тобто тканинка під неї лягла. Коли ви будете строчити, теж не натягуйте тканину і не натягуйте резинку, бо вона потім піде хвилями. Це я потім покажу. Так само ми наколюємо резиночку з цієї сторони і з цієї сторони. Ми накололи нашу резиночку. Тепер підемо на машинку і будемо прокладати строчку зігзаг. Прокладаємо строчку зігзаг. Я беру зігзаг 3,5 мм на 2,5 мм. Дивіться, прокладаємо її так, щоб ваш зігзаг, перший удар голочки був отут біля фестончика, ось тут, а другий в резинку. І отак прокладаємо. Не забувайте про закріпку. Так, трошки відрегулюю. О. А також діставайте голочки, щоб не пошкодити і не зламати голку машинки. Також не забувайте про закріпку. Намагайтесь тканину і резинку не натягувати. І так прокладаємо таку строчку повністю по цьому боку, і отут, і отут. Ми пришили нашу резиночку. Тепер, якщо за резиночкою десь трошки видніється припуск, то я рекомендую його рівномірно зрізати, бо ми зараз будемо вивертати резиночку і отак пришивати. І щоб тут цей припуск не стирчав, то краще його зрізати зайвий, щоб було все красивенько і рівненько. Отак беремо і рівномірно по всій довжині зрізаємо. Тільки обережно відвертайте резиночку, щоб її випадково не надрізати. Ми зрізали зайвий припуск. Тепер йдемо на машинку і прокладаємо зігзаг таким чином.
Так само 3,5 мм на 2,5 мм. Відвертаємо нашу резиночку, розправляємо і далі прокладаємо зігзаг, відрегулюйте його на своїй машинці, щоб один удар голочки у вас був в тканину, а інший в резиночку. І так, ніби зігзаг буде отак охоплювати нашу резиночку. Не забувайте про закріпки і розрівнюйте тканинку. Також не натягуйте тканину. Намагайтеся, щоб вона лежала рівненько і резиночку не натягуйте зайвий раз. І так робимо повністю по всю нашу резиночку пришиваємо. Наші трусики готові. Так вони виглядають з лицевої сторони. А ось так вони виглядають з ізнанки. Подивіться, да, все рівненько, ніде нічого не стирчить.
Так наші трусики виглядають на манекені.